Доброго дня, ми з України. Сьогоднішнім відео хочу зробити огляд на ось таке своє останнє придбання. Справа в тому, що придбав ось такий альбом, ну це беушний альбом, це хтось викупив чиюсь колекцію, ну а я викупив у нього альбом. Вартість там щось близько тисячі було, чи трошки більше. Ну, ось такий альбомчик, білий фон. Єдине, що трошки недолік, це полоски, вони не прозорі, а типа як там він пергамент називається. Ну, забуваю все. Папір ось такий, тобто вони не зовсім прозорі. Ну, в принципі, як на мене, нормальний альбом. Я ще, правда, не вирішив, що я тут буду зберігати, але це не саме цікаве. Ну, хоча альбом, звісно ж, цікаво, доволі непоганий, гарна якість, ціна була приємна. Як на мене, цікавіше було те, що було всередині. Тут залишилися марки, старі марки попереднього ще чи до попереднього власника. Ну і продавець сказав, що вони йому не потрібні, в принципі, як бонус, йдуть до нашого альбому. Ну, я так їх вирішив, спершу так погортав, подивився, ну, звичайні іноземні марки, тобто тут буде Монголія, В'єтнам, дуже багато Нідерландів, Іспанія проскочить, якось ми бачимо з Індонезія. Ну, все поступово зараз вам покажу. Але я їх так зібрав, забив всі планшетики, які в мене оці були, що мені присилають марки, присилали за весь час. Тут вийшло, що в нас 153 марки. Звісно, ну, більшість гашених, але є і чисті, є марки, які б, можливо, зазвичай ви б пройшли повз. Ну, але так як це, скажімо так, безкоштовні марки, я, якщо чесно, дуже полюбляю поколупатися, поритися в кучах марок, пошукати щось. Ну, чесно, я знаю, що кажуть, що це, типу, нащо ти це так робиш, дарма витрачаєш кошти, купляєш цю всю макулатуру. Але мені подобається поритися, ви просто не представляєте, яке це щастя, ну, як на мене, коли ти отак взяв там, купив один сток марок, перебрав їх, передивився, що є, чого немає, потім купив другий, третій, там, або кучки отакі, або щось таке, хтось тобі подарував, оце кучі марок. І потім тебе виясняється, що ти вже зібрав серію там марок, тобто ти там не усвідомлюючи цього зібрав їх. Ну, одним словом, подобається мені ця тема. Я, мабуть, невиліковний в цьому плані, знаю, часто критикую це, але мені подобається. Ну що ж, давайте подивимось, що ж тут за марки були. Так, перше, ну, не знаю, гарно видно чи ні, це серія ось таких марок Індонезії. Не знаю, повна серія чи ні. 65-й рік, бачимо з доданою вартістю. Далі ось щось на тему Червоного Хреста, та ж сама Індонезія. І ось отакі дві марки, теж схожа серія. Цікаво, повна чи ні. Ну, теж буду дивитися, вносити в каталог. Подивимось, тут ми бачимо ось такий вулкан, який прийшов в дію, як він там ввергається, правильно кажеться, теж бачимо з доданою вартістю. Так, далі. Це в нас В'єтнам. В'єтнамський спорт. Ну, я думаю, це не повна серія.
Має бути ще щось. Далі ось такі марки. Це в нас Афганістан. От таких, якщо чесно, я перший раз бачу. Ось з жінкою. 68 рік. Далі. Це в нас Турція. Ну, це, напевно, стандартні марки. Бачимо 70, який тут, 77 рік. Пошта Турції. 10 лір, 250 куруш. 70, а, 80, це 81 рік, а це 71. Так, далі це ось марки Монголії. Тут ми бачимо ось такі монгольські традиційні костюми. Єдине, що я не бачу дати. Хоча, я думаю, ось вона зашифрована. Просто я не бачу її через камеру. Не раз вже казав, що через камеру дуже погано бачу. Далі, марки Іспанії. Ну, Іспанія рідкий гость в моїй колекції. Якщо чесно, в мене є іспанські марки. Теж в основному із стоку, ось такого гашені всі. Але цікаво ось іноді подивитись. Це, напевно, щось на тему релігійну, Різдва. Ось вся верхня частина. Так, це ми бачимо герб Іспанії. Ну, а це щось, може, з часів до громадянської війни Іспанія. Бачимо 5 сантімо, якогось дядька, можливо, і після. Треба буде погуглити. Далі ось такі. Це видно якісь видатні іспанці. А це ось у нас просто бачимо ось каравела на задньому плані, а на передньому корабель, чи цей літак такий. Це, напевно, теж щось пов'язане з подорожами через океан. Так, бачимо ще таку сцену корабля. Далі тема із Іспанії, це видно якийсь собор. А це ось серія Європа, але, на жаль, марка ось оця пошкоджена. Як бачимо, ось такий перегиб через всю йде. А ця ось чересчур загашена, як на мене. Ну, нічого, піде в колекцію з поміткою на заміну. Далі, це в нас, здається, Конго. Так, Конго. Ось така серія марок. Буду сподіватися, що це повна серія. І ось, дивіться, ось які леопарди, теж Конго. Красиво. Я, до речі, такої марки перший раз бачу. Хоча я не скажу, що я бачив там багато, тисячі марок. Їх там, я не знаю, скільки тисяч марок, але таких я перший раз бачу. Так, далі. Це в нас Руанда. Недавно ми вже дивилися Руанду, бачили марки Руанди. Я там придбав альбомчик з марками, і там були, здається, було багато, відносно багато Руанди. Ось бачимо таку флору і фауну. Теж сподіваюся, що це все завершені серії. Що не буде такого, що там ще 4 марки, а ще 16 треба зібрати. Так, це щось у нас бачимо судобудування. Це, схоже, щось пов'язане зі зв'язком. І ось літакобудування. Так, є таке діло.
Так, кубинські марки. Це, скажімо так, тема мистецтва. Там вона ще раз буде зустрічатися. Куба 71-го, 70-й та 71-й рік виходить. У мене доволі багато марок Куби, але все-таки я був здивований, тому що тут дещо буде для мене новеньке. Наприклад, ось отакі марки, ось оці 90-х років. 90-х років в мене майже марок немає. У мене там в основному все марки теж є, це радянський. Радянський ще якось там купував, теж купами перебирав. І потім у мене ще було із сучасних, це, здається, динозаври, щось там, і 16-й рік, здається, є. От і все. А от щоб 97-го, після розвалу Союзу, у мене мало марок дуже. Так, далі. Ось кубинські марки. Так, незрозуміло, що це, напевно, якесь мистецтво. Так, це Олімпіада в Москві. І ось тема картин знову мистецтво, але тут буде у нас Наполеон. Тут ціла серія буде марок, 4 марки. Сподіваюсь, теж повна серія. Ось бачимо відомі такі зображення Наполеона. Так, хоча я все-таки думаю, що це не повні серії, тому що там зазвичай дуже такі крупні серії. Так, ось ми добралися до самого крупного такого основний масив, може більше половини. Це у нас марки Нідерландів були. От такі тут марки Нідерланди, хоча я не скажу, що в мене їх не було, в мене їх є теж, там як я брав оптові закупи робив, теж було дуже багато марок. І я знатно поповнив свою колекцію, але тут я зараз дивлюсь, тут буде теж багато чим поповнитись. Є дублі, до прикладу, є ось чисті та гашені серії. Є ось теж, бачите, гашені три одинакові марки. Ось це, я думаю, якась серія мистецтва може. Також тут серія Європи, що от особисто мене це дуже цікавить. Серія Європи. Так, ось тут отакі марки. Нідерланди, Нідерланди. І ось отут, бачите, пішла серія Європи. А хто знає, я її полюбляю дуже цю серію. Ось оце, здається, на жаль, от треба перевірити, чи одна марка їх була, чи їх дві в серії. Але це, здається, одна із перших марок цієї серії. Ну і, скажімо так, вже потихеньку підходимо до завершення. Щось на тему стоматології, знову Європа, щіпки такі. Ось десь які красиві марки. Чесно, мені завжди вони були трошки незрозумілі. А там ще класика, довоєнна, ще більш-менш зрозуміла, там король, номінали. А от після, от незрозуміло, що вони мали зобразити. Так, ось такі марки Нідерландів.
Ну що ж, на цьому я буду завершити своє відео. Показав я альбомчик, який придбав. Надіюсь, з часом ми його заповнимо і він буде фігурувати в нас в оглядах. Ну і марки. Теж я їх ось переберу, пересортую. Подивимось, що є, чого немає, що піде в колекцію. Ну і ви можете написати, що цікаво ви тут побачили. Можливо, я тут якийсь скарб, хоча я сумніваюсь, що тут є якийсь скарб. Але все ж таки, якщо щось цікаве побачите, пишіть, можливо, марка з якоюсь цікавою історією буде. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!